Сьогодні в Україні в суспільстві точиться дискусія на тему дрони чи стадіони. А наша територіальна громада, наше місто Ніжин продовжує допомагати Збройним силам України. І більше того, ми це робимо з вами системно, всією громадою. І ми це почали робити з першого дня повномасштабного вторгнення, з 24 лютого. Адже ще минулого року ми чітко розставили наші пріоритети. Це безпека, найголовніше, і комфорт. І на першій сесії 24 лютого, хто пам'ятає, в день повномасштабного вторгнення ми вже внесли зміни до бюджету нашої громади. І тоді ж перші кошти були направлені як на безпеку нашого міста, як на укриття, так і на підтримку обороноздатності міста і нашої країни в цілому. Хочу навести декілька цифр, адже за минулий рік з бюджету нашого міста на підтримку Збройних сил України було виділено 70 мільйонів гривень. Це підтримка ЗСУ і видатки, пов'язані з військовим станом. Багато це чи мало, можна судити у відсотках, адже це 12% загалом бюджету нашого міста. І я не знаю жодного міста, по крайній мірі в нашій області, яке виділяє такі значні кошти на цю сферу. Можемо порівняти Прилуки, інші міста. Ну, треба порівнювати міста десь рівнозначні, правильно? По населенню, по території, по бюджету. Це тільки з бюджету. Також хочу додати, що це не наш прямий обов'язок, оскільки Збройні сили України, вони знаходяться на фінансуванні державного бюджету. Є профільне Міністерство оборони, але ми сьогодні розуміємо, що коли точиться війна, то обов'язок кожного українця, і моральний, і людський, робити внесок в перемогу. Цим займається активно і вся громада нашого міста. Ми місто волонтерів, у нас дуже багато волонтерів, які щодня роблять цю важливу роботу. І загалом разом з вами ми вже передали 26 автівок на різні військові частини, на різні підрозділи. І готуємося ще закупити одну-дві в найближчий час, щоб передати як внесок в нашу перемогу. Тому ця робота буде вестися до повної нашої перемоги, допоки у наших Збройних сил будуть такі потреби. Більше того, ми знайшли можливість перенаправити кошти, які були закладені на серйозний благоустрій нашого міста. Я говорю про парки і сквери, адже минулий рік у нас планувався бути роком парків і скверів. Ми заклали кошти на Центральний парк Шевченка, на проєктну документацію. Ми заклали кошти в повному обсязі на парк Богдана Хмельницького, на Графський парк. І як в тому році, Так і в цьому році ми ці кошти зняли в зв'язку з тим, що війна триває, і направляємо на Збройні Сили України. Так, ми хочемо, щоб наше місто було охайним, з сучасними парковими зонами, але сьогодні найголовніше – це, звичайно, перемога і підтримка наших Збройних сил України. Тому я дякую фінансовому управлінню, казначейству, Міністерству фінансів, де ми спільно відпрацювали можливість, щоб кошти місцевого бюджету в тому числі направляти у вигляді субвенцій на потреби наших збройних частин. І ми підтримували і наш центр інженерної підтримки, і батальйон територіальної оборони, і новосформовану в цьому році 44-ту бригаду, яка вже сьогодні в зоні бойових дій працює. Це все субвенції, які направлялися на ці військові частини, і вже самі військові закупали те, що їм необхідно. Хто проводив ремонти в своїх приміщеннях, хто закупав необхідне оснащення, дрони, тепловізори, інше обладнання. За цей рік, я хочу сказати, незважаючи на те, що держава забрала з нашого бюджету завдяки прийнятому закону 3050 90 мільйонів гривень, ми вже на цей день перерахували на підтримку Збройних сил понад 20 мільйонів гривень. 20 мільйонів 500 тисяч, якщо бути точними. Як би не було складно, ми будемо знаходити баланс і допомагати і Збройним силам України, і займатися в тому числі благоустроєм і добробутом нашого міста. Тому що ми постійно спілкуємося з людьми. Я двічі в місяць проводжу прийом громадян, і десятки людей так само приходять зі своїми наболілими проблемами. Це в першу чергу дороги, які ми всі бачимо, які нам залишилися у спадок. Це тротуари, а це також безпека. По дорогам, тротуарам ходять і їздять наші ніжинці, і маленькі дітки, і дорослі. І тому от в таких питаннях завжди треба знаходити баланс, розумний баланс. Адже життя міст також не можна ставити на паузу, і ми не можемо відмовитися повністю від підтримки медицини, освіти, ремонту доріг. Але сьогодні ми чітко розставляємо пріоритети. І найголовніше, разом з забезпеченням наших армійців, Збройних сил України, ми продовжуємо опікуватися і благоустроєм нашого міста. Тому разом до перемоги. Слава Україні!